Сьогодні поговоримо про грантові програми та кредити на придбання сонячних електростанцій, що доступні підприємствам у 2024 році. Для чого взагалі сонячні електростанції бізнесу? За великих затрат на електроенергію СЕС дозволить вашому підприємству заощаджувати до 90% цих коштів. Таким чином, ви, як власник, зможете оптимізувати витрати бізнесу, вкладати більше грошей у його розвиток та збільшувати прибутки. А ще отримаєте безперебійне джерело електроенергії, що захистить вас від блекаутів, зростання тарифів та будь-яких інших зовнішніх чинників. Але що робити, якщо ви поки не готові до такої суттєвої інвестиції? Ми підготували перелік грантів та кредитів, що допоможуть вам грамотно розподілити фінансове навантаження та почати користуватись усіма перевагами сонячних електростанцій уже зараз. Мене звати Богдан і я вітаю вас на каналі Sanlarix. Найвідоміший варіант – це є робота. Сукупність урядових програм із надання бізнесам безповоротних грантів. Однією з них є програма «Своя справа», за умовами якої ви зможете отримувати до 250 тисяч гривень на створення або розвиток власного малого або мікробізнесу. Вона підійде для підприємств із пошиття одягу, СТО, хімчисток, кав'ярень, пекарень, перукарень тощо. Кошти можна витратити на закупівлю сировини, орендну плату, послуги з маркетингу, комерційну концесію, лізинг або придбання обладнання, зокрема такого як сонячна електростанція. Обов'язковою умовою для участі в програмі є створення отримувачем гранту щонайменше одного робочого місця. У рамках цього варіанту є також інші, більш масштабні програми для переробних підприємств, створення або розвитку садівництва та розвитку тепличного господарства. Європейський банк реконструкції та розвитку ЄБРР та Європейський Союз надають грантові кошти на відшкодування кредитів, взяті під держпрограму 579, та покривають суму від 10 до 70% від об'єму кредиту. Термін відшкодування коштів протягом 30-40 днів після оформлення кредиту на ваш рахунок. Податись можуть усі охочі, хто встановив сонячну електростанцію за цією кредитною програмою. Наступна пропозиція – це грант від уряду Німеччини для мікро, малого і середнього бізнесу. Ця програма реалізовується в співпраці з банками-партнерами Банк Львів та Ощадбанк. Грант розміром до 30 тисяч євро можуть отримати власники бізнесу, що взяли інвестиційний кредит на придбання, реконструкцію або модернізацію основних засобів в одному із цих банків. Таким чином, оформлюючи доступний кредит 579, про який я розкажу трохи пізніше, ви маєте можливість повернути до 30% від його суми за рахунок грантової підтримки. Перевага по цій програмі надається релокованим підприємствам та пріоритетним галузям економіки, такі як харчова, текстильна промисловості, переробка та експорт продукції українського виробництва. Для участі в програмі бізнес має бути створений не менше одного року тому, бути прибутковим та знаходитись до 70% у приватній власності. Заявку на отримання гранту можна подати до 31 січня 2024 року. Далі розглянемо проект Solar Aid for Ukraine. Це фандрейзингова кампанія, започаткована організацією «Екоклуб» за підтримки Асоціації сонячної енергетики України. Її мета – забезпечити об'єкти критичної інфраструктури безперебійним джерелом електропостачання, у чому допоможуть сонячні електростанції. Відбір об'єктів здійснюється шляхом комунікацій з українськими муніципалітетами та органами місцевого самоврядування. У рамках проекту будь-хто зможе задонатити кошти на купівлю сонячних панелей для українських державних лікарень або водоканалів. Особливої уваги також заслуговують гранти для бізнесу від іноземних партнерів. Зокрема, минулого року ми будували сонячну електростанцію за грантовою програмою від продовольчої та сільськогосподарської організації ООН. За її умовами, сільськогосподарські підприємства у Львівській, Івано-Франківській, Закарпатській та Чернівецькій області могли отримати до 25 тисяч доларів на встановлення сонячної електростанції. Ця ініціатива спрямована на підтримку та відновлення українських фермерів, що зіштовхуються з проблемами та негативним впливом війни на агробізнес. Наразі розпочався другий цикл цієї грантової програми. Гранти доступні для підприємців у сфері ягідівництва, овочівництва, аквакультури, виробництва молока, гуцульської бринзи, закарпатського меду та вина. Також торік ми встановили сонячну електростанцію на грантові кошти підтримки жіночного та сімейного підприємництва за американською програмою USAID. За умовами програми «Конкурентоспроможна економіка України» малий та середній бізнес могли отримати безповоротну матеріальну допомогу на суму до 35 тисяч доларів. Гроші надавалися на релокацію, відкриття нового напряму, масштабування бізнесу на території України або вихід на міжнародні ринки. Пріоритетними галузями для надання грантової підтримки були виробництво косметичних, текстильних виробів та предметів домашнього вжитку, крафтові виробництва, переробка харчових продуктів, IT-сфера та виготовлення меблів. На жаль, прийом заявок по цьому гранту вже зараз припинено.
Але грантові програми постійно оновлюються, тож потрібно слідкувати і всюди подавати заявку на участь. Також, окрім грантових програм, існує декілька варіантів вигідного кредитування. Зокрема, в банку Львів та Ощадбанку доступні беззаставні кредити за умовами 5-7-9. Це спеціальні державні програми для малого та середнього бізнесу, де більша частина відсотків кредиту покривається коштами державного бюджету. Тож розглянемо детальніше ці можливості кредитування. Програма банку Львів «Доступні кредити 5-7-9» реалізується за підтримки президента та уряду України. Серед основних її переваг для юридичних осіб можна виділити термін кредитування до 10 років, суму кредиту до 60 мільйонів гривень та можливість змінювати відсоткову ставку. Кредитні кошти видаються на придбання та модернізацію основних засобів, що використовуються в комерційних цілях, та поповнення оборотного капіталу. Відсоткова ставка на придбання сонячних панелей складає від 5 до 9% річних для юридичних осіб та 15% річних для ФОП. Перевагою програми є те, що Банк Львів має міжнародні гарантії, які покривають заставу для підприємців. Зокрема, бізнес може отримати до 5 мільйонів гривень без застави за спрощеною процедурою. Наступна державна програма від Ощадбанку «Мої кредити 579» націлена на підтримку малого бізнесу, аграріїв та підприємств. Її умови в чомусь аналогічні до програми Банку Львів. Термін кредитування до 10 років, а кошти надсилаються на придбання основних засобів, зокрема й сонячних електростанцій. Початковий внесок складає від 15%, але сума кредиту може сягати до 150 мільйонів гривень. Мінімальна відсоткова ставка може стартувати від 1% в залежності від цілі кредитування, розміру річного доходу бізнесу та кількості робочих місць. Саме так обидві кредитні програми 5-7-9 дозволяють створювати нові робочі місця та підтримувати дуже вигідні пільгові умови кредитування. Також хочу звернути вашу увагу, що одразу кілька банків розробили спеціальні кредитні програми на придбання сонячних електростанцій під зелений тариф. Це Ощадбанк зі своєю програмою «Зелена енергія», Укргазбанк із програмою «Екоенергія» та Банк Львів із програмою «Енергозбереження». Поговоримо про кожну з них більш детально. Ощадбанк надає кредит під зелений тариф за вигідною програмою «Зелена енергія». Умови кредиту поширюються на придбання та встановлення сонячних станцій, вітрових станцій, генераторів, теплових помп та сонячних панелей. Термін кредитування складає до 6 років, а початковий аванс від 15 до 30% від вартості товарів. Кредит надається на суми від 100 тисяч до 1 мільйону гривень, а відсоткова ставка по ньому складає від 17,99% до 19,5% річних. Наступний варіант із доволі вигідними умовами – це Укргазбанк із його програмою «Екоенергія». Термін можливого позичання складає від 1 до 5 років, а сума кредитування становить від 1 тисячі до 1 мільйону гривень. Початковий аванс становить від 15% вартості обладнання чи робіт по його встановленню, а процентна ставка коливається від 4,19 до 14,49% річних. Серед плюсів цієї програми є те, що з початкового внеску у 60% від вартості ваша заявка на кредит може розглядатися без довідки про доходи. Ще один варіант кредиту на сонячні станції доступний від банку Львів за програмою енергозбереження. Мета його надання – це покупка та встановлення енергозберігаючих утеплювальних матеріалів, систем опалення та альтернативних джерел енергії. Термін кредитування в цьому випадку складає до 4 років, а початковий аванс від 30% від суми придбаного обладнання. Кредит можна взяти на суму до 520 тисяч гривень, а суми до 150 тисяч гривень можуть видаватися клієнту без застави та пред'явлення довідки про доходи. Як бачите, встановлення сонячної електростанції є ідеальним інвестиційним проектом, передбаченим умовами надання таких кредитів. Наша компанія пропонує в кредит СЕС різних потужностей від 10 до 30 кВт. Наш найпопулярніший продукт – сонячна електростанція 30 кВт, що має найбільшу прибутковість та найшвидшу окупність до 4 років. Пропонуємо порахувати суму кредитних коштів за встановлення такої сонячної електростанції в кредит. Для прикладу візьмемо програму «Зелена енергія» в Ощадбанку за початкового внеску у 30% та базової вартості станції в 500 тисяч гривень. Сума першого внеску складе 150 тисяч гривень. Отже, сума кредиту складає 350 тисяч гривень під 18% річних. Цей кредит цілком реально погасити за 3 роки, оскільки станція здатна приносити близько 140 тисяч гривень прибутку щорічно через продаж надлишкової енергії за зеленим тарифом. Тож за умов, якщо термін погашення кредиту 3 роки, загальна сума до виплати становитиме 465 тисяч гривень, тобто плюс 115 тисяч кредитних коштів до початкової суми. Якщо ви задаєтесь питаннями, як оформити кредит або отримати грант на придбання сонячної електростанції, сміливо звертайтесь до нас. Ми активно співпрацюємо з Ощадбанком, Укргазбанком, Банком Львів. Телефонуйте за номером телефону, який вказаний в описі до цього відео, щоб дізнатись, як покроково оформити грант або кредит на встановлення сонячної електростанції. Дякую за перегляд та до нових зустрічей на каналі Sanlarix.